Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko, і в цьому відео я буду проходити останній у цій версії натиск своєму підписнику. Оновлення Геншину і нова локація Nod-Krai вже зовсім скоро, а точніше завтра. І вже буде новий натиск і нові боси. До речі, якщо вам цікаво отримати проходження late game контенту та поради по покращенню білдів персонажів, ласкаво прошу у групу. Всі умови описані у гілці «Заявка на послуги». Перед тим, як почати, я, звісно, подивилась, які персонажі є на цьому аккаунті і які в них білди. Моя мета – закрити контент настільки, наскільки це можливо. Спочатку я зайшла на четвертий рівень і обрала ось такі загони. На папілу я взяла Мавуйку, Шілонен з сігнами, а також Сітлалі та Оророна з жертовною зброєю. Стандартний загін, який впорався дуже швидко. У попередніх відео по проходженню натиска я вже розповідала про тактики бою і про ротації загонів, які я використовую, тому казати на цей раз особливо нема чого. Все робила по черзі, як завжди. Спочатку назбирала енергію для ульти Оророна, щоби зняти щит з папіли. Потім прокаст Сітлалі та Шілонен, отримала бафи для мейн ДД Мавуїки, далі ульта Мавуїки і дріфтую. Нічого складного, впоратись з цим босом таким складом було дуже легко. Я б сказала, що він був найлегший за всіх. Після папіли я пішла на кактуса. На аккаунті є Інефа, а з нею пройти цього боса буде дуже легко. Для Інефи я також взяла Єлань, Синцю та Райден. Райден була у саппорт-сеті на майстерність, тому попередньо я перевдягла її у емблему з того, що було у наявності на аккаунті. З цим піпільпаном така сама історія, як і з папілою. Після того, як ви вибили його із-під капелюха, під всіма ультімейтами наносимо йому якомога більше шкоди, поки він у стані ослаблення. Коли він знов сховався під капелюх, знову збиваємо його і повторюємо ці дії, поки не вб'ємо цього боса.
На черепаху я пішла у останню чергу. Для вбивства черепахи четвертого рівня тут цілком непогано зібрана Аяка, є Фуріна, Розарія, а також Шарлотта, яка може вилікувати весь загін, при цьому допоможе знімати щит і активувати фанфари Фуріни. Черепаха б'є дуже боляче і стрибає, відбиває нанесену шкоду, коли знаходиться під щитом, тому наявність хілерів для цього боса особливо необхідна. Враховуючи те, що цим загоном на четвертому рівні я впоралась лише за сто чотирнадцять секунд, розраховувати, що мені вдасться пройти таким самим чином на п'ятому рівні, я не можу. Хоча підписник сказав, що навіть не розраховував на те, щоб пройти п'ятий рівень, я все ж таки хотіла спробувати все можливе. На папілі п'ятого рівня складності з тим самим загоном, який я обирала до цього, не виникло ніяких проблем. Також і з кактусом, я його теж пройшла таким чином, як і до цього. Але настала черга черепахи. На превеликий жаль, Аяка без Ескоф'є не змогла впоратись з нею, і максимум, чого мені вдалося досягти, то збити їй половину Х П. То я почала думати, за кого я можу спробувати пройти цього боса. І тут почались танці з бубном. Якщо б я показувала усі невдалі спроби закрити цього боса, то це відео розтягнулось би на годину. Тому я спробувала скоротити усю цю довгу історію і показати, які варіанти загонів я обирала і що з цього вийшло. Так як Аяка не впоралась з черепахою, треба було зрозуміти, хто з наявних Д Д зміг би її вбити на цьому рівні. На аккаунті був це один Невілет, але без Сігни. Я спробувала зібрати йому загін через заморозку, але, як виявилось, Розарії та Шарлотти не вистачає для того, щоб знімати щит з черепахи.
Заміна Фуріни та Сітлалі місцями теж не дала кращого результату, і мені все ще не вдалося закрити черепаху таким загоном. Я також спробувала ще один експериментальний загін, в якому я намагалась вбити черепаху за Невілета, не знімаючи щита. За допомогою пасивного таланта Сітлалі була можливість знизити резисти боса до гідро, а також додатково ще знизити резисти черепахи завдяки цукрозі та анемосету. Беннет був для того, щоб трошки підтримувати життя у загоні, але все одно пройти таким чином не вийшло, тому я залишила цю ідею і вирішила перейти до Арлекіно. Але тут була одна маленька, точніше не дуже, проблемка. В неї не було гарних артефактів та, найголовніше, зброї. Єдина ідея, яка прийшла мені на думку, це забрати Хому у Інефи і зібрати сет гладіатора з того, що було на аккаунті. Тоді я б змогла отримати більш-менш адекватний білд. Але як тільки я забрала спис Хоми у Інефи, тоді вже кактуса мені не вдалося пройти попереднім загоном, треба було щось змінювати. Тому замість Синцю і Райден на кактуса відправився Невілет та Кадзуха. А я продовжила вигадувати, кого мені додати у загін до Арлекіно, щоб спробувати пройти черепаху. Був такий варіант – взяти Беннета, діда в Міліліті та Синцю для вейпу. Дід би знімав елементальні резисти ворога своїм скілом, а завдяки сету Міліліта давав би баф атаки для Арлі. Але, на жаль, через те, що колона атакувала черепаху, в неї швидко заповнювалась шкала і вона накидала на себе щит, і зняти його у такому загоні було майже неможливо. Але якщо колона не буде бити черепаху, тоді баф від Міліліта не буде працювати. Фуріну на цього боса також не брала за тією ж причиною, тому що фантазми занадто багато били черепаху і вона накидала на себе щит. Я також спробувала варіант із Сітлалі замість Джуна Лі, але після реакції Мелту з'являлись духи Сітлалі і починали так швидко наносити удари по босу, після чого черепаха вмикала щит і на цьому все закінчувалось. Моя остання надія – це була Шілонен. Треба було якось витягнути її з першого загону, але щоб при цьому можна було легко закрити папілу. Було прийнято рішення відправити Мавуйку, Сітлалі, Оророна та Фуріну замість Шілонен на першого боса, з яким вони дуже швидко впорались. І тепер в мене, здавалось би, з'явилась чудова можливість спробувати пройти черепаху кількома різними способами, при цьому не знімаючи щита з черепахи. Був варіант пройти через вейп з Моною, яка використовує книжку на атаку. Ще один варіант з Розарією через Мелт, а також спосіб з Синцю, який я показувала у своєму відео на каналі. Тільки після декількох спроб я зрозуміла, що закрити цього боса в мене ніяк не вийде. Що б я не спробувала, якого б персонажа я не поставила у четвертий слот, у Арлі не вистачає шкоди. І я потім побачила свою проблему. Беннет не це шість. Він не бафає Арлі пірошкоду і не дає піроінфузію, яка мені допомагала додатково наносити пірошкоду за Арлі, коли закінчувалась дія її елементального скіла. І як би я не намагалась вбити ту черепаху, шкоди мені не вистачить. На цьому я закінчила, бо часу я і так дуже багато витратила на цей аккаунт. І я ні про що не шкодую. Я спробувала все, що від мене залежить. Хоч і витратила багато часу на всі ці експерименти, але це був цікавий досвід. Можливо, якщо б у Арлі був сигнатурний сет, а у Беннета було б шосте сузір'я, то я б закрила цей рівень без проблем. Але так сталося, що на цьому аккаунті немає ані артефактів зайвих на Арлі, ані шостого сузір'я на Беннета. І, звісно, це проблема, яка не дає мені закрити повністю контент. Тому на цьому треба завершувати і переходити до огляду персонажів, яких я використала для проходження натиску, і моїх порад щодо покращення. І спочатку, напевно, варто сказати про загін, який я брала на Папілу. Мавуїка, чудово, perfect, як то кажуть, дуже класні стати, чудові артефакти, має сігну і взагалі нема до чого тут придертися, все чудово. Наступний персонаж Шілонен. Дуже класна дівчинка, має гарні артефакти, добрі стати, перше сузір'я, це дуже кльово. Ще вона в тебе має сігну, тут я хочу сказати, що я навіть трошки заздрю, бо в мене її немає. Тому тут нема чого додати, це класний персонаж, і я не бачу тут нічого, що можна покращити. Тому переходимо до наступного персонажа Сітлалі. Я вже казала в попередніх відео, що я завжди раджу вдягати їй інший сет, який буде бафати Мавуїку, тому що сет сувій героя не працює і не стакається, коли у загоні одягнуті два однакових сета. Тому зазвичай я раджу вдягати їй або сет на майстерність, або міліліт, який буде бафати атаку.
Тому, якщо ти хочеш зібрати максимально ефективний загін для Мавуїки, то совій героя спаленого міста краще замінити. Наступний персонаж Оророн. Я бачу, що в нього дуже класні артефакти одягнуті, прокачані таланти, і єдине, що я б прокачала йому жертовний лук, і на цьому можна було б зупинитись. Наступна гідроархонт Фуріна. Має друге сузір'я на секундочку. Вау, я теж собі хочу. В неї дуже гарні артефакти, фавоній, зброя на всі часи, ідеальна зброя для всіх саппортів, класні стати, нема чого додати, тому залишай як є. Наступний персонаж Камісато Аяка. Як показав наявний натиск, вона, на жаль, без топових саппортів, таких як Ескоф'є і Шеньхе, вже не впорається. Тому я не знаю, чого тут додати, в неї класні артефакти, стати дуже добрі. Я для проходження цього натиску вдягала на неї сет мисливця, щоб пройти з Фуріною, бо він працює на ній краще. І, на жаль, вона тільки четвертий закрила рівень, на п'ятому їй вже сили не вистачає. Без топових саппортів впоратись з наявним late-game контентом, на жаль, не виходить. Можливо, в безодні вона ще може щось зробити, але от натиск на п'ятому рівні, на жаль, дуже складний. Наступний персонаж – це Шарлота. І я насправді дуже люблю цього саппорта, особливо після того, як з'явилась Скірк. Справа в тому, що якщо ви хочете використовувати Скірк разом з Фуріною, треба мати хіла, того, який зможе відшкодувати все те ХП, яке з'їдає Фуріна, і на даний момент в грі є три хіла, які підходять у загони зі Скірк і мають змогу вилікувати весь загін. Це Сіджвін, Ескоф'є і Шарлота. Як на мене, на цьому аккаунті вона має гарні стати, добрі артефакти і, в принципі, з такою книжкою, навіть не прокачаною, вона може бафати атаку для мейн ДД, і це буде ідеальний варіант. Якщо у вас тимчасово немає Ескоф'є, але треба хтось у загін до Скірк з Фуріною, Шарлота підходить туди на всі сто відсотків. Наступний персонаж – Розарія. Один з небагатьох чотирьохзіркових персонажів, яких я дуже люблю і прокачала її на своєму аккаунті і активно використовую. Тут на ній був одягнутий спис вилов, але так як для проходження вилов я перевдягала на Райден, то вдягла на Розарію Фавоній.
Фавоній підходить абсолютно всім. Він додає багато відновлення, щоб Розарія частіше давала ульту. І це дуже важливо, коли потрібно підтримувати кріостатус. Про артефакти не можу сказати нічого особливого. Як я зрозуміла, вони тут одягнуті для того, щоб бафати комусь майстерність. На своєму ж аккаунті я зазвичай використовую Розарію у сеті емблеми або у сеті династії. Далі Інефа. Зараз нема сенсу щось казати про білд її артефактів, так як вже завтра виходить Nod-Krai, і там для неї буде набагато кращий набір, ніж той, що одягнутий зараз. Тому, як тільки з'явиться новий сет, мабуть, не тільки ти, але і всі ми почнемо змінювати його на новий. Щодо зброї, вона дуже чудово почуває себе і з хомою, і зі списом на майстерність, тому тут вже можна обирати щось в залежності від потреб. Особисто мені на ній дуже подобається синій спис Б П, але він вже не free-to-play. Наступні два персонажа – це Єлань та Синцю. Чому я вирішила об'єднати їх двох в один блок? Тому що, як на мене, їм обом дуже не вистачає сета емблеми. У цих персонажів дуже схожі механіки. Вони обидва наносять основну шкоду від вибуху стихій, і емблема в даному випадку це найкращий сет для них. Але якщо тебе ці два персонажа влаштовують і ти не хочеш зараз витрачати на них ресурси, звісно, можна було б залишити все як є. На мою особисту думку, з виходом Нод-Краю і з появою Lunar Charge реакцій, такі персонажі, як Єлань та Синцю, ще довгий час не будуть втрачати своєї актуальності, тому вони варті вкладень ресурсів на покращення їх статів. Наступні два персонажа, про яких в мене нема чого сказати, це Кадзуха і Невілет. Вони добре одягнуті, мають прокачані таланти, виконують свою функцію на всі сто і, як на мене, мають гарні стати, які на даний момент не потребують ніяких покращень. Райден Шогун була одягнута у саппорт-сет на майстерність. Для проходження четвертого рівня кактуса я перевдягала її у емблему і дала їй вилов, щоб вона була в якості основного Д Д. Якщо ти плануєш і далі використовувати її як саб-Д Д, то ніяких додаткових вкладень робити для неї не потрібно. Далі Беннет. Чудовий персонаж, на жаль, він не це шість, я цього одразу не помітила, але сподіваюсь, згодом він в тебе все ж отримає всі свої сузір'я і буде чудовим саппортом на твоєму аккаунті.
Щодо білду і його зброї, в нього все добре, тут нічого змінювати не потрібно, я вважаю, що все ідеально. Тому переходимо до останнього персонажа, це Арлекіно. Вона одягнута у найкращий сет артефактів, який тільки існує на даному аккаунті. Як я вже казала до цього, вона потребує значного покращення, незважаючи на те, що стати критів та атаки навіть зараз досить непогані. Все ж таки, через те, що вона не має сета артефактів, фрагмент гармонійної примхи, який працює з її механікою боргу життя, вона на цьому втрачає дуже багато шкоди. Я пам'ятаю, що ти казав, що на даний момент не хочеш витрачати ресурси, а краще витратиш їх на когось більш перспективного, хто буде, наприклад, у Нод-Краї. Але, на мій погляд, Арлекіно – це персонаж, який знаходиться у топі метових Д Д і ще певний час не буде втрачати своїх позицій. Тому при нагоді я б зібрала для неї сет гармонійної примхи, хоча б через перекрафт у алхімії. На цьому все. Попереду на нас чекають нові пригоди у Нод-Краї, нові персонажі, купа нового контенту, а також новий лейтгейм контент. Тому, якщо вам цікаво спостерігати за цим, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, а я кажу всім па-па і до наступного відео!